Сьогодні поговоримо про саму розкішну жовту півонію Lemon Chiffon. Це гібридний сорт лимонного відтінку, молочноквіткова рання півонія, трав'яниста багаторічна рослина раннього періоду цвітіння. Жовта півонія, яка підкоряє серця, дійсно виправдовує свою назву завдяки ніжному світло-жовтому кольору. Цінується завдяки тривалому цвітінню і прекрасній формі квітки і м'якому аромату. Цвіте дуже рясно, так само, як інші гібридні жовті кольори. Крім того, ця жовта півонія у списку ексклюзивних і найдорожчих квітів для зрізки, має великі бутони і квіти можуть досягти до 20 см у діаметрі. Півонія Lemon Chiffon відрізняється рідкісним ніжно-жовтим відтінком, що нагадує свіжий лимонний крем. Цей колір додає квітам неповторної витонченості та легкості. Жовтий піон зберігає колір протягом всього періоду цвітіння, не вигораючи на сонці. Багатошарові пелюстки та гармонійна округлість. Квітки мають густо розташовані багатошарові пелюстки, які створюють ефект пухнастості та об'ємності, і завдяки гармонійно округлій формі квітка виглядає дуже привабливо та елегантно. Вражаюча присутність, великі квіти створюють яскравий акцент у будь-якому саду чи букеті. Півонія Lemon Chiffon була виведена у 1981 році знаменитим селекціонером Нейтоном Рудбахом. Виграла численні нагороди, зокрема золоту медаль Американського товариства півоній, що підтверджує її високу якість та унікальні характеристики. Цей сорт став результатом багаторічних досліджень та експериментів, щоб створилася ідеальна жовта півонія. Вибирайте добре освітлене місце або місце з легким затінком. Півонія Lemon Chiffon потребує багато сонця для оптимального цвітіння. Для посадки такої півонії підходить добре дренований родючий ґрунт з нейтральною або слабокислою реакцією. А також потрібно забезпечити регулярний полив, особливо у період активного росту та цвітіння. Уникайте перезволоження, щоб запобігти гниттю коренів. Жовті півонії чудово поєднуються з іншими багаторічниками та однорічниками, створюючи гармонійні композиції у саду.